Зараз у Фейсбуці в, на сторінці українських гідів світу обговорюється питання, який гід найкращий. І я записала там буквально три речення, але подумала про те, що це питання набагато глибше, і воно потребує такої філософської, філософської навіть відповіді. І вирішила, що я зараз про це подумаю довше трошечки, як сформулювати це більш компактно, і вже потім пропишу і в своєму посібнику гідівському, і в Фейсбуці напишу це, може окремим навіть постом. От. А зараз вас, дорогі мої підписники, буду трошки гвалтувати своїми роздумами. Якщо готові послухати, то послухайте. Якщо не готові, то просто перелистайте, ідіть далі і не пишіть якісь ганебні коментарі. коментарі. Можете написати конструктивно, можете написати, що ви думаєте, але не треба писати які, якісь такі бредотні речі, типу «я там ніхто, і ви б до мене ніколи на групу не пішли, ніколи б мою екскурсію не слухали» і так далі, і тому подібне. От такі коментарі взагалі буду просто видаляти, тому що е, вважаю це, ну, зовсім неправильним. Тому, ну, по-перше, мені насправді все рівно, але такі коментарі, вони показують моїх підписників, які, або не підписників, які там мимохідь проходили і все. Ви, повірте, ніколи не були зі мною, ті, хто, ті, хто із підписників ніколи не були в моїй групі, ніколи не ходили зі мною на маршрут. Ви не маєте права взагалі е- казати про мене як про гіда. От, ті, хто зі мною був, вони знають, е- яка я на роботі, яка я на маршруті, яка я в готелі, яка я в автобусі, яка я на екскурсії і яка я тут в Тіктоці. Е- І це зовсім, можливо, різні люди, як мені здається. Але е, хочу, от, хочу від себе сказати, що найкращий гід взагалі не той, про якого туристи сказали: блін, він класний, він найкращий, тому що він мені сподобався. І може таке бути, що в групі з п'ятдесяти п'яти туристів п'ятдесят туристів скаже, що гід був класний, а п'ять скаже, що фу, взагалі не сподобався, і для чого я туди поїхала, і як мені не пощастило, що в нас був такий гід. От, так ось. На початку нашої гідовської кар'єри у нас завжди є анкети, де ми читаємо про себе відгуки.
І на початку гідовської кар'єри ми всі читаємо гід, відгуки про себе всіх туристів з автобусу. В перших рейсах і навіть там два-три рейса ми дуже, ну, прямо розочаро-, розчаровуємося в своїй роботі, ну, навіть не в роботі, а в людях, е, сумніваємося в собі і так далі. Е, але проходить час, е, ну, буквально треба зробити рейсів десять. І ми ці відгуки уже не читаємо. Повірте. Е, ці відгуки навіть потім не читає е, наша служба підтримки. Е, наші менеджери читають відгуки на перших рейсах гіда. Далі відгуки ніхто не читає. Ну так, можливо, мимохідь, якщо зовсім уже немає що робити. Але якщо гід уже працює давно, то ніхто про нього відгуки не читає в тих анкетах. Відгуки читають в відгуках на сайті і так далі. Можуть, зараз моя фірма, наприклад, вона взагалі об, обдзвонює. Тобто вона просто прозвонює і все, і е, просить виставити бал по туру в телефонному режимі. Дуже просто. От, е, тож, від себе хочу сказати, що найкращий гід, знаєте який? Той, який, взявши групу в кількості там, визначеній, яку, яку йому дали на посадку, от, провів цю групу три дні, там чотири дні, до чотирнадцяти днів буває тур. Тобто від трьох до чотирнадцяти днів е, взяв групу в одну, в складі в певному, і в такому ж певному складі повернув її на місце висадки. Тобто зберіг здорових, нікого не загубив, нікого, а якщо й загубив десь, то підібрав і на місце висадки таки їх привіз. От, і е, вся група була здорова, тому що туристи за період е, туру можуть багато чого зробити. І наїстись дурні всякої, і напитись також дурні всякої. І за все це, за все це відповідає гід. І ось правильно зробити так, щоб туристи не переїли, не, на, не понапивалися, зібралися своєчасно і так далі, і тому подібне. Тобто нюансів дуже багато. От, були здорові, не, були здорові, дорогу перейшли правильно, якщо це гірський маршрут, то піднялися правильно на той маршрут, спустилися на той маршрут і не, і не знімала їх звідти швидка.
У мене був колега, ну є колега, в якого, який, який піднімав групу на, мар, на Говерлу, і в паралельній групі, яка також піднімалась на Говерлу, ну, в гіда померла людина. Прямо на маршруті. Е, і перед цим, да, так, на маршрути е, підписуємо, що там маршрут затяжний, маршрут може бути дуже якби складний для людей з певним здоров'ям та похилого віку, але люди на це йдуть. І ось якби задача гіда головне зберігати холоднокровність. Тобто йде мій колега, веде свою групу, а поряд є група, яка, в якій помирає людина. І ми свою групу не залишаємо. Ми не, наша задача, тому що ми знаємо, що той гід, той гід, в якого помирає людина, він знає, що робити. В нього є схема. От, ми відповідаємо за життя, ми знаємо, що робити в таких випадках. От. І головне, щоб в моїй групі, яка це побачила, настрій не змінився. Мені потрібно тримати настрій своєї групи, але не тієї групи. От. Так само і в автобусних турах є таке, що ну, поїхало, поїхала одна кількість туристів, а повернулась інша кількість туристів. Раніше були якби інші випадки, коли там народ з-за кордону не повертався і губився, і все. І це, і це, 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 за це також відповідав гід. А зараз, а були випадки, коли також помирали, прямо в інших країнах помирали. От, і також, ну, в мене такого не було, на щастя, я дуже, ну, не, не те, що пишаюся, я розумію, що це не моя заслуга, я розумію, що це моє везіння, мій фарт і все інше. Але коли ви після туру, після екскурсії будете обговорювати гіда і казати, він був поганий, чи хоч, чи, не, чи, чи, чи вдягався не так, чи говорив не так, чи може в нього косметика була не така, то задумайтесь ось про це. Гід, який вас прийняв на маршруті, в тій, в тій же кількості вас і повернув додому. І це уже говорить про те, що це хороший гід. А все інше то, то такі тонкощі.